Вітаю, друзі! З вами знову Тетяна, і сьогодні я хочу з вами поділитися своєю історією, як я познайомилася з коучингом і як коучинг змінив моє життя. Це не буде історія успіху, швидше це історія жінки, яка шукала себе і за допомогою коучингу відзнайшла себе і, більше того, зробила коучинг своєю професією. Якщо ти дивишся у дзеркало і думаєш, у мене є все, у мене є будинок, у мене є родина, у мене є діти, сім'я, робота. Чому ж я не відчуваю щастя? Чому мені немає оцієї наповненості всередині? Чому немає задоволення? Якщо у тебе так, залишайся зі мною, я розповім тобі свою історію. Це сталося несподівано. Мені запропонували відвідати коуч-сесію. У мене вже на той момент такий був стан, знаєте, коли я вже не тут, але ще не там. І був такий внутрішній запит звернутися, з кимось поспілкуватися. І зазвичай, коли ми звертаємося до якихось фахівців, ми чого очікуємо? Ми очікуємо поради, ми очікуємо допомоги. Коуч так не працює, коуч не дає порад, коуч працює виключно питаннями. Але коуч створює таку атмосферу, атмосферу довіри, тепла, якогось затишку, де тобі хочеться відповідати на ці питання, навіть якщо вони не дуже зручні. І одним із таких питань, їх було насправді багато, я і не згадаю вже всі ці питання. Але одне я дуже добре пам'ятаю, яке мене поставило в такий, знаєте, глухий кут. Мене коуч запитала, якби не було заборон, не було ніяких обмежень, і тобі все підвласно, ким би ти була? І я замислилась, і я не знала. Я так і сказала, я не знаю. От я не знаю, ким би я була, що би я могла робити. Це було, знаєте, це коли виходиш з сесії, на поверхню стільки піднімається з підсвідомості. Я ще дуже довго над цим думала, і оці всі питання, вони почали знімати з мене маски. Маску ідеальної мами, маску ідеальної дружини, маску ідеальної подруги. Чи приємно це? Ні. Це, можна навіть сказати, це боляче, але це дуже чесно. Це дуже чесно. І це змусило мене задати собі питання: Таня, а чого хочеш саме ти? Не нав'язане родиною, не нав'язано друзями, не нав'язано суспільством, не нав'язано соцмережами. Чого хочеш саме ти? І знаєте, саме коучинг навчив мене чути себе, дослухатися до себе, до своїх бажань, Я навчилася казати «ні» людям. Для мене це, мабуть, було найважче. Я навчилася не завойовувати любов. Я навчилася слухати себе. І це не про егоїзм. Це про те, що коли я люблю себе, коли я наповнена любов'ю, я маю ресурс ділитися цією любов'ю, дарувати цю любов. У мені немає агресії, немає злості, ненависті. Хіба це не чудово? Якщо ти зараз на роздоріжжі і в тобі теж є оці питання, або вони ще на такому, знаєш, підсвідомому рівні, знай, ти маєш право бути собою. Настоящою, справжньою, не ідеальною, живою. І насправді іноді, щоб повернутися до себе, може вистачити всього одного питання, правильного питання, поставленого в правильний момент твого життя. Я вас всіх обіймаю. З вами була я, Тетяна, ваш коуч. Якщо вам відгукнулося те, що я вам сьогодні розказала про себе в тому числі, підписуйтесь на мій канал, коментуйте і звертайтеся до мене як до коуча. За підтримкою я вас завжди підтримую. Обіймаю. До нових зустрічей!